Oh, well, what are you gonna do? Life's a bitch and then you die, right?
Sometimes. Sometimes life's a bitch and then you keep living.
Привіт, мої найславіші підписники! З вами знову ваш найславіший Даня. І сьогодні в нас психрозбір. Ви знаєте, що ваш слей Даня вчиться на психолога, тому йому можна знімати психрозбори. А психрозбір в нас не простий, а він буде на коника Боджека. Знаю, цей серіал був дуже прям зафорсений в Тіктоці, там всюди, де тільки можна було, але серед української спільноти, ну, я не бачив, щоб він був дуже сильно зафорсеним. І мені б, в принципі, хотілося якось трошки просунути серед української спільноти. І цей серіал дуже класно показує багато психологічних аспектів, тому гріх не зняти психрозбір. А перед початком не забудьте написати коментар більше семи слів. Хто хоче підтримати мене матеріально і купити мені кавучку, то ссылочка в описі. Ну і приємного перегляду. Наш головний герой, коник Боджек, страждає депресією. Він був популярним в шоу Horsing Round, яке раніше зробило йому всю кар'єру і славу, але зараз він страждає депресією і він справляється зі своїми емоціями за допомогою алкоголю та інших речовин. Цей кінь творить багато всякої хуйні. Він боїться брати на себе відповідальність, кажучи, що він поганий, тому що би він не робив, він завжди залишиться поганим, тому нема смислу робити нічого хорошого. Бачимо такий страх відповідальності в нього. Боджек зробив дуже багато всякої хуйні. Якщо ми будемо говорити про всю хуйню, яку він зробив, то ми з вами лишимося тут на весь день. Але з основної хуйні, яку він зробив, це смерть Сари Лін через нього, тобто його співробітниці, зрада своєму продюсеру і майже секс з донькою дівчини, яку він кохав. Ви бачите, що цей персонаж такий дуже редфлажний. Ну і здача своєї мами в будинок престарілих. Ми можемо спостерігати по Боджеку, що в нього було складне дитинство. Він був небажаною дитиною. Його мама постійно йому говорила, от з тебе мусить вирости щось суттєве, тому що інакше ти і так зруйнував моє життя, тому з тебе мусить вирости щось суттєве. Постійно йому це повторювали, що він невдаха, нічтожество, над ним емоційно знущались. Ми можемо, до речі, спостерігати тут травму поколінь. Тобто в його мами була схожа ситуація в дитинстві, типу, що в неї було там... Вона побачила емоційне насильство, в неї був цей experience, і потім вона сама стала тою аб'юзеркою. І так само Боджек. Він мав в дитинстві аб'юз, і потім він сам став таким токсичним і таким нарцисичним, він сам став таким аб'юзером. Бачимо, як жертва стає аб'юзером. Ми можемо в нього спостерігати, так як я сказав, нарцисичні якісь штучки, межові штучки теж можемо спостерігати через його імпульсивність, нарцисичні через його якусь таку токсичність і зверхність.
Одна з моїх улюблених персонажок — це оця от кітка, принцеса Керолін. Обожнюю її всім серцем. Ми можемо в неї спостерігати mommy issues. Нам показують, що в неї були такі натягнуті стосунки з мамою, такі напружені достатньо. В неї присутні такі дві сторони, як егоїзм і свідомість. І через егоїзм вона поїхала до LA, до Лос-Анджелесу від своєї мами. Хоча її мама не хотіла її відпускати до LA, але вона поступила так, егоїстично, і це змінило її життя на краще. Тому пам'ятаємо, мої хороші, що часто нам потрібно... Є здоровий егоїзм, є нездоровий егоїзм. І вам потрібно бути здоровим егоїстом, тому що здоровий егоїзм – це про вибір себе. Це не про people-pleaserство, про якісь жертви постійно. Здорові егоїсти, вони виграють. Вони виграють це життя, тому що вони думають про себе і як їм буде краще. Принцес Керолін постійно, в неї є синдром рятівника. Можемо наблюдати, як вона постійно спасає Боджека, що б він не робив, постійно його рятує, постійно якось хоче всім допомогти, всіх врятувати, хоче бути такою хорошенькою. Вона знає, чого хоче. Вона знала, що вона хоче дитину і що вона хоче стати мамою, і так і в неї все сталося. Також її coping-стратегія — це, щоб справитись з емоціями, це робота. Вона постійно тікає від себе в роботі, постійно працює 24/7, щось вирішує. Можна сказати, вона така femme fatale. В неї така маска уникаючої такої сучки холоднокровної, хоча насправді вона м'якенька, просто вона боїться, щоб її хтось ранив. Наступна, теж моя фаворитка, це Даєн. Даєн ми можемо знати, що вона була найкращою подругою Боджека. У Даєн, що ми можемо помітити, це завищене почуття справедливості. Вона постійно буде топити до останнього за якусь справедливість, за якусь чесність, за щось таке. Навіть коли це неумісно і коли це деструктивно. Ми бачимо, нам гумористичний момент показано в мультику, там де їй дають склянку води безплатно, і вона каже, це незаконно давати склянку води, якщо я про неї не просила, це просто нелегально. І вона на повних щах може подати до суду на таких людей, які їй безплатно дають воду. Тому що в неї таке підвищене почуття справедливості. Вона письменниця. Нам показано в серіалі, як коли вона приїхала в Чикаго, то... Ні, до того це було коли вона побачила, що містер Арахісове масло їй зраджує, вона вирішила, в неї був mental breakdown, і в неї була така загублена ідентичність, вона шукала свою ідентичність. Вона, як ми знаємо, в неї китайське коріння, але вона народилася і жила в Америці, тому в неї американська культура в крові. І вона поїхала до Китаю, щоб знайти свою ідентичність, але в результаті їй це все здавалось нерідним, і вона почувалася ще більш самотнішою. Коли вона приїхала в Чикаго, вона знову почала писати книги, і ми бачимо, як в неї почався якийсь mental breakdown. Вона не могла написати, так і почати писати ту книгу, вона сиділа з чистим листом днями, і вона таки не могла її написати, почати. І в результаті вона дуже багато почала курити, Не міняла одяг, не милась. Це симптоми депресії. Тому ми можемо сміливо сказати, що в Даєн була депресія. В цьому моменті так точно. До речі, цікавий факт. Тут ми можемо застосувати... Є такий так званий в психології ефект Сильвії Плат, що жінки найбільш схильні до ментальних проблем. Жінки-письменниці. І в Даєн це було, доки вона не почала пити антидепресанти. Коли вона почала пити антидепресанти, в неї стан більш-менш покращився. Сара Лін, знову ж таки, вона була з Боджеком в Horsing Round. Коли вона була ще маленька, вона вступила в це шоу. Боджек представив, introduced her to vodka. Вона почала вживати через те, що Боджек вживав, і їй стало цікаво, і це переросло в неї теж залежність. В дитинстві в неї було мамі щось, вона постійно питалась догодити своїй мамі, її мама відправила на телевізор, на зйомки. Вона сама не хотіла цього робити, але в неї не було вибору, і вона постійно мусила догоджати своїй мамі. В дорослому віці це все їй обернулось, в неї стався такий образ такої сексапільної штучки.
Why don't you touch my prickly muffin? My prickly muffin.
Ми можемо порівняти її з такими співачками, як Майлі Сайрус та Джоджо Сіва, тому що от Майлі знімалась раніше в Діснеї, вона грала таку хорошеньку дівчинку, так само і Джоджо Сіва. І потім, коли вони виросли, в них такий почався образ бунтарський, такий bad girls, такі суки, типа. І отак от часто виходить, коли ми подавляємо якусь агресію, подавляємо якісь емоції, ми переростаємо в... Ну, вони потім якось виходять тими чи іншими шляхами. Сара Лін померла від безвідповідальності Боджека, тому що він їй дав наркотики, і вона померла. В неї теж була депресія, вона постійно страждала від суму, від якогось смутку, питалась ту внутрішню пустоту закрити наркотою, різними речовинами, складна в неї була доля. От коли ми живемо життя не для себе, ми подавляємо якісь своє я, то знову ж таки це потім переростає в якісь психічні розлади, тому що на кінці, перед тим як вона помирала, вона сказала: я хотіла бути архітектором. Ну і останній такий з головних наших персонажів, а, ще Тод був, я ще про Тода розкажу, можливо. Містер Арахісове масло. Це в нас персонаж, здавалось би, дуже хорошенький на початку, але потім ми бачимо, що він подавляє агресію тим своїм токсичним позитивом, що він не виражає якісь свої негативні емоції, що він не виражає свою злість, сум і так далі. Він постійно якийсь позитивний. В ньому можемо помітити якісь нарцисичні повадки, то що він постійно втікає від себе. Ми можемо в нарцисів часто бачити, що вони постійно в стосунках, постійно міняють стосунки, щоб втікнути від себе. І містер Арахісове масло, блядь, сука! Він постійно втікає від себе і постійно вступає в нові стосунки. Після Даєн у нього появляється ще хтось, після ще когось ще хтось, ще хтось, ще хтось. Це такі нарцисичні трішки повадки. Втікає від проблем, подавляє свої емоції. Тод він дуже такий творчий і креативний. Ми можемо побачити, що в нього є оця творчий стержень. Він постійно щось придумує, він має якісь crazy ідеї в голові. Навіть якщо вони тупі, це круто. Він розумний достатньо. Хоч нам його і показують як такого стереотипного якогось бомжика, знаєте, він і ходить як бомжик, веде себе як, ну, Розумна людина, але він насправді дуже розумний. Коли Боджек вийшов з рехабу, сказав, що а що якщо я знову почну пити, то Тод йому сказав: "You'll get sober again. Ти знову зможеш вийти з того. Типа, якщо навіть ти впадеш, ти знову піднімеш". Тод насправді нам показано його як стереотипного тупака, але він насправді розумний дуже персонаж. В нього також є mommy issues, проблеми з батьками, які його там не приймають. Він йде в бунт проти цілого світу, в нього теж є тяга до залежностей. Ми бачимо, що він і травку деколи покурює, і деколи в якусь ігрову залежність впадає. Ну, такі всякі речі ми можемо спостерігати. На цьому в мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відео, і ми побачимося рівно за тиждень. Всім дякую. Такої сексапільної штучки. Ще хтось, після ще когось, ще хтось, ще хтось, ще. Ми з вами лишимося тут на весь день. І містер Арахісове пасто, масло, блядь, сука! Якщо вони тупі, це круто. Якщо ми будемо говорити про всю хуйню, яку він зробив, в неї почався якийсь mental breakdown. Bad girls, такі суки, типа.